Доброго ранку, пане Василь. Будемо говорити про ситуацію на наших західних кордонах, але не можу не спитати вашої позиції, вашого прогнозу стосовно цієї інформації, щойно озвученої. Як ви оцінюєте перспективу цього трибуналу відносно Боїнга 777? Чи зможе Росія заблокувати цю ідею?
Все залежить від рішучості української дипломатії і позиції наших партнерів. Є тисячу і один способів обійти російське вето. Є резолюції Генасамблеї ще у 50-х роках, після, зокрема, 5-ї Генасамблеї ООН, яка дозволяє обійти вето однієї з постійних країн-членів Ради безпеки ООН. Є низка інших інструментів, коли наступальними послідовними кроками можна обійти позицію Російської Федерації. Не виключення, наприклад, нинішній міжнародний кримінальний суд, який створений попри опозицію не лише Росії, але, наприклад, Сполучених Штатів. Тобто, якщо країни дійсно хочуть досягти якоїсь мети, є достатньо для цього важелів. Дана ідея, кримінальний суд щодо малазійського лайнера, вона для нас важлива не лише для того, щоб відновити справедливість у питанні малазійського лайнера чи тих жертв, які померли, які загинули внаслідок вистрілу терористів. Але і даний формат може з часом перерости як повномасштабний міжнародний кримінальний суд чи форум щодо злочинів Росії стосовно України взагалом. Тобто рано чи пізно постане запитання, хто відповідальний за Крим, хто відповідальний за Луганськ, Донецьк, і має бути міжнародний формат розслідування і притягнення до відповідальності. І якраз такий суд, створений спочатку на ад-хок базі стосовно MH17, а потім розвинутий у такі більш ширші формати, зокрема для розслідування злочинів і в Криму, і на території Донецької і Луганської областей, він для нас дуже-дуже потрібен. Тому я б на місці українських дипломатів зараз би дуже активно проштовхував різноманітні способи офіційного створення, встановлення правил, процедури і так далі даного суда і забезпечив, щоб він торкався не лише самого малазійського лайнера, але й всіх питань, пов'язаних з російською агресією в Україні.
Те, що багато країн зацікавлені в цьому трибуналові, надає нам надію. А от яким чином впливає на наші європерспективи, на взагалі стосунки зі світом, на наш імідж, те, що сталося 11 липня у Мукачеві? Знаємо, що Угорщина та Словаччина вже посилили охорону своїх кордонів.
дотичних до України. І, власне, ви поділяєте оцю думку, що це дуже погано вплинуло на наш імідж і перспективи безвізового режиму, взагалі стосунків із сусідами?
Абсолютно. Найгірше те, що ми вже протягом як мінімум останніх півроку попереджували про те, що наступною точкою, де може вибухнути нестабільність, якраз з'являється Закарпатська область, яка з низки різних параметрів є найкращою для подібних провокацій, і наслідки будуть дуже-дуже серйозними. Фактично те, що сталося в Мукачево, це остання капля, це результат тих всіх негативних процесів, які відбувалися в нашій країні протягом року, і які дуже уважно спостерігалися західними дипломатами в Києві, але все-таки залишалася певний потенціал довіри, певні сподівання, що окей, ще місяць, два, три, і потім ми побачимо зміни, потім ми нарешті зможемо побачити результати реформ, боротьбу з контрабандою, корупцією і так далі. Події в Мукачево показали, що немає не лише прогресу, але й те, що, на жаль, у нас з'явилися нові такі феномени, як можливість людям вільно подорожувати по країні зі зброєю, розборки зразка колумбійських і так далі. Це просто ще дає один аргумент нашим недругам у Європі говорити про те, що Україна перетворюється на таке собі європейське Сомалі, країна, де немає не лише верховенства права, але й елементарних правил безпеки. Більше того, мовчанка прем'єр-міністра, достатньо запізнілі коментарі і недостатньо глибокі коментарі з боку президента ставлять запитання щодо адекватності оцінки на найвищому рівні подій, що відбулося в Мукачево. В цій ситуації очевидно, що ми будемо бачити не лише на діях, але й на словах. Зазвичай у таких випадках європейська дипломатія діє, а мова залишається та ж сама, яка була раніше. Але тут, я думаю, що також будуть уже і жорсткіші коментарі і заяви. Це певною мірою ускладнить не лише безвізовий режим, але й в цілому наші євроінтеграційні прагнення, адже постане запитання, а наскільки центральний уряд взагалі керує країною, наскільки в цій країні є надія, що буде одного дня хоча б елементарні стандарти безпеки, хоча б якийсь прогрес у боротьбі з корупцією. Це стане дуже-дуже великим козирем у руках Російської Федерації в її спробах дискредитувати Україну на міжнародній арені як договороспроможного партнера.
Але дивіться, от подібні інциденти відбуваються не лише в таких країнах, як Сомалі, а й в розвинутих європейських. Тобто в чому тут більше проблема? В тому, що це сталося, чи в реакції на це влади?
Ви бачите, ви можете назвати хоча б одну країну, де люди можуть тисячі кілометрів по території країни проїхати з важким озброєнням. Я такої європейської країни не знаю. Я не знаю такої країни не лише в Європі, але і, ну, окрім Колумбії там чи...
Ну, ми достеменно не знаємо, звідки ця зброя, так? Це лише їхня заява, що вона трофейна.
Те, що ми бачимо,
Однак в Парижі, наприклад, був напад на Шарлі Ебдо. Ну, тобто не та зброя, звісно, але випадки різні. Тобто проблема в тому, що ми відреагували не по-європейськи, чи не...
проблема в тому, що це трапилось, і реакція була неадекватною, запізнілою, і показала, що це лише окремі, це не терористичний акт. Якщо б це був терористичний акт, давним-давно там мали би всіх уже покласти на землю з наручниками і так далі. Обоє учасників, яких звинувачують в тому, що вони стоять за цим актом, далі на свободі і роздають коментарі, вони не при чому. Ситуація виглядає для зовнішнього спостерігача, на жаль, порівнянною, ну, хіба що лише, якщо ви не хочете про Сомалі говорити, про Ірак. От там також можуть озброєні люди з трофейною чи іншою зброєю їздити по вулицях міста і влаштовувати розборки. В жодній європейській країні таке уявити неможливо. Навіть в Грузії, це було в Грузії в 90-х роках, і там цьому поставили край. Цього немає навіть в Придністров'ї.
Так, порівняння не дуже приємні. Скажіть, останнє питання, буквально хвилинка, стосовно все ж таки безвізового, або навіть не безвізового, давайте візового режиму. Чи може це вже зараз позначитися на тих українцях, які прагнуть отримати, скажімо, Шенген?
Не думаю, хоча ужорсточення візового режиму країн-членів Європейського Союзу ми вже спостерігаємо протягом щонайменше останніх півроку. Ті, хто зверталися до країн-членів Шенгенської зони за візою, можуть підтвердити, що чомусь, незважаючи на європейську риторику, на риторику підтримки України і так далі, ми бачимо ускладнення процедур, ми бачимо ужорсткішання, збільшується кількість одноразових віз, збільшуються відмови і так далі. В принципі, це зрозуміло, оскільки з огляду на зростання кількості біженців з України і зростання кількості аплікантів для отримання юридичного законного статусу на території країн-членів ЄС, це природня реакція. В принципі, при активній роботі з боку центральних властей щодо забезпечення всіх умов для біженців, при активній роботі по боротьбі з корупцією, при швидкій і ефективному розслідуванні подій у Закарпатті, це все ще можна якось заспокоїти. І у нас, по великому рахунку, критичний період – це вересень-листопад. Якщо ми виходимо з того, що безвізовий режим має бути запроваджений 1 січня наступного року, то найпізніше позитивні висновки мають бути підготовлені на початку листопада. Тоді Європейська комісія і Європейський парламент встигнуть провести всі необхідні процедури, це мінімум 2 місяці. Якщо до кінця жовтня не покажемо у нас позитивні тенденції, то розраховувати на безвізовий режим достатньо малоймовірно.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякуємо за ваші коментарі. Василь Філіпчук був з нами на скайп-зв'язку, дипломат, голова правління Міжнародного центру перспективних досліджень. Говорили про перспективи створення трибуналу щодо малазійського Боїнгу та ситуації нашої усіх наслідках міжнародних, пов'язаних із тим, що сталося у Мукачеві.